Авто для Зе Ес У опинилось на шроті в Зарічному. Масштабна схема? Вогнеборець у лікарні. Подробиці пожежі під Луцьком. Партія допомоги від Луцької громади поїде до військових. Шахрай забрав чужу посилку з грішми. Про головні події понеділка, сімнадцятого лютого, дізнавайтесь у випуску новин на часі. У студії Аверсу працює Юрій Куцик. Вітаю. чотирнадцятого лютого у Запорізькій області зупинилося серце старшого солдата Романа Романюка із села Морозовичі. У Поромівській громаді повідомили, обставини смерті захисника наразі з'ясовуються. Про дату та час прощання повідомлять додатково. Оваднівська громада оплакує полеглого військовослужбовця. Внаслідок поранення при виконанні бойового завдання помер житель села Воля Свійчівська Павло Шевчук. Тепер захисникові навіки тридцять вісім років. Про точний час і місце поховання повідомлять додатково. Ще одна важка втрата для Волині. Лучани провели в останню земну дорогу захисника, який віддав життя, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України, Віталія Никитишина.
В кафедральному соборі Святої Трійці попрощалися з захисником України Віталієм Никитишиним. Чимало людей прийшли віддати останню шану військовослужбовцю, що віддав життя за рідну землю. Його ім'я тепер назавжди залишиться в серцях тих, хто його знав.
Ця дитина дуже була чуйна, добра. Він міг завжди тобі допоможе. Що попросиш, все тобі зробить. Ну, я таких дітей, звісно, дуже багато. Такі діти, як Віталій, вони бідні захищають нашу Україну. Бо інші молоді не йдуть, а вони йдуть і воюють, бідні, і за батьків, і за всіх.
В цивільному житті Віталій працював менеджером в одному з магазинів телеоператорів. Колега, яка прийшла провести воїна в останню дорогу, згадує його як відповідального та надійного працівника. Він завжди був готовий допомогти та вирішити будь-які проблеми, що виникали в роботі. Його поважали за порядність та людяність.
Був взагалі дуже світла людина, людина дуже добра, який завжди відгукувався на любі проблеми, на любі питання. Просто хороша людина.
Віталій ще з дитинства був спокійним, відповідальним та надійним. Однокласники та друзі по школі згадують його як людину, яка вже тоді мала внутрішній стержень, завжди підтримувала та ніколи не залишала друзів у біді.
От запам'ятався момент, ми були колись на фізкультурі, перший чи другий клас, і він з кимось з інших хлопців свого класу бився, двоє плачуть, але двоє продовжують битися. От І це, як на мене, свідчить про такий бойовий, вольовий характер Віталія як людини. Ще з маленьких років він от проявлявся як такий вольовий хлопець, бойовий хлопець.
Дуже хорошою був людиною. Сиділи поруч, <laughs> завжди дозволяла списувати. Іноді захищали один одного, тому що були різні моменти. Дуже шкода, дуже сумно.
Віталій Никитишин добровільно пішов на військову службу ще з перших днів війни. Служив на Донецькому напрямку на посаді командира відділення розвідки. Герой поліг за Україну дванадцятого лютого під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Щербинівка Донецької області. Мав позивний «Тихий».
І він дійсно був урівноважений, спокійний, тихий, розумний хлопець. Дуже любив свою дружину, тому що в перші дні, я знаю, коли ми лежали в спортзалі, дислокація була в Луцьку. Я пам'ятаю, як він дзвонив до дружини, дружина розпитувала, як ти, що ти в перші дні. Він казав, хороші хлопці, хороший колектив, всі мотивовані і всі хочуть захищати, служити. Отакий був наш Віталій.
Він назавжди залишиться люблячим чоловіком, турботливим батьком та сином, чия присутність була опорою для всіх. По собі герой залишив батьків, брата, дружину та доньку.
Хороший, позитивний. У них батьків два сина. Віталій перший воював, а другий син теж був воював от недавно, але втравмувався, зараз знаходиться в реабілітацію.
Ми маємо цінувати подвиг кожного військового, що боронить Україну і всіх нас ціною власного життя. Свій останній спочинок герой знайшов у секторі військових поховань на кладовищі села Гараджа. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
Провоював недовго і, на жаль, поліг за Україну на Донеччині. Загиблим захисником Романом Конделем прийшли попрощатися колеги і родичі, а також підтримати згорьовану маму. Останню шану захиснику віддали всією громадою у кафедральному соборі Святої Трійці.
Луцьк схилив голову у скорботі. Кафедральний собор Святої Трійці зібрав небайдужих людей, які прийшли провести в останню земну дорогу полеглого за Україну захисника Романа Конделя. Найбільша його втрата болить близьким. Йому назавжди тридцять три. Він так і не встиг відчути щастя батьківства, не встиг здійснити свої мрії, але встиг зробити найголовніше – захистити батьківщину.
Рома був дуже хорошою людиною, дуже позитивною, хорошою людиною був.
У цивільному житті військовослужбовець працював комплектувальником на складі. Роман так і не встиг створити власної сім'ї. Він мріяв про майбутнє, про повернення додому. Тепер удома залишились лише батьки.
Романа я знаю так, як молодших класів. Він ходив разом з моєю донькою і до одинадцятого класу. Дуже хороша, тиха, спокійна дитина була. Батьки дуже хороші.
Все, що я можу сказати. Дуже хороший був як учень.
Роман був призваний на військову службу нещодавно, служив на посаді гранатометника на Донецькому напрямку. Солдат прийняв свій останній бій в районі населеного пункту Надіївка Донецької області.
Той, який, незважаючи ні на які труднощі, ні в спеку, ні в мороз, ні в холод, ні в дощ, ні в того, що він зранку не став, не попив горнятка кави чи чаю, чи комусь смс-очку, квіточку відіслав телефоном. Ні. Він зарядив свій е, автомат, свою зброю і йшов на позицію. Йшов для того, щоб не допустити ворога.
Війна продовжує забирати найкращих, тих, хто відважно став на захист своєї землі. Кожна така втрата нагадує нам про те, якою дорогою ціною здобувається свобода. Останній спочинок герой знайшов у секторі військових поховань на кладовище у селі Несвіч. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук для новин на часі.
У Володимирі в останній земний шлях провели п'ятдесятивосьмирічного воїна Федора Набоку. Серце майора зупинилося тринадцятого лютого під час транспортування у лікувальний заклад Дніпра. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна честь та шана усім полеглим землякам. Луцька міська рада продовжує підтримувати військових. У відповідності до запитів захисників зібрано та днями буде відправлено у військові частини позашляховики, дрони «Мавік», «Старлінк», зарядні станції «Екофлоу» та інше необхідне спорядження вирушить у понад десять військових точок від Куп'янського до Запорізького напрямку.
Багато майна на загальну суму майже тридцять мільйонів гривень. На цьому тижні буде доставлено нашим захисникам, тому що бойові дії, на жаль, продовжуються. Наші захисники, на жаль, продовжують віддавати своє життя, і для того, щоб вони могли захищатися, для того, щоб вони могли виконувати ті бойові завдання, які перед ними ставить командування, необхідні засоби, необхідні автомобілі, необхідні дрони, необхідні еф пі ві-дрони, реби для того, щоб захиститися від ворожих еф пі ві дронів і скидів, які е, ворог застосовує до наших військових. Тому продовжуємо нашу допомогу, продовжуємо підтримку наших військових. На сьогодні це основний наш пріоритет.
У поліції вже назвали попередню причину масштабної пожежі поблизу Луцька. Нагадаємо, у ніч із суботи на неділю у селі Зміїнець вигорів дотла готельно-ресторанний комплекс «Зустріч». Також нашим журналістам стало відомо, що під час гасіння постраждав працівник Де Ес Ен Ес Волині. Його з опіками доставили до лікарні.
Ресторан, готель, сауна – все це пропонували в зустрічі готельно-ресторанному комплексі. Так виглядав готель раніше. А це попіл та руїни, що залишились на його місці. Загоряння виникло у суботу після двадцять третьої години і неабияк налякало мешканців села Зміїнець.
Виглянула в вікно і побачила дуже великий дим і вогонь. Викликала пожежних, і вони сказали, що тут вже працюють.
Я тільки бачив, що їздили якісь спецавтомобілі і все.
Чоловік каже, його дружина із сусідами прибігли сюди вночі, але рятувальники вже працювали на місці. Палало всю ніч, вогонь вдалося приборкати аж о пів на шосту ранку.
То, що я знаю, я вже приїхав, хлопців поміняв вже зранку. Ну, я кажу, я не знаю, ми в, в сьомій годині вже приїхали хлопців міняти.
Вже не було полум'я?
Ні, ні.
А зараз там димиться, там...
Це вже парує.
А, тобто не буде ніякого більше?
Ні.
Загалом на гасіння пожежі рятувальники задіяли одинадцять одиниць техніки і майже п'ятдесят людей. Павло – колишній працівник комплексу. Хлопець приїхав подивитись на масштаб біди.
То важко ну, таки дивитися на ці в один момент, як все може помінятися.
Скільки ви років тут працювали?
Десь років три. Ну, ще, ну, ще не знаю, я зранку тільки побачив, то приїхав.
Були тут взагалі люди тут, не знаєте, ви з ним спілкувалися? Власник та працівники вже дали свої роз'яснення правоохоронцям. Нам коментувати будь-що на місці відмовились. Здається, чоловіки ще не оговтались від трагедії. До місця пожежі навідуються містяни та відвідувачі закладу. Люди кажуть, що і ззовні, і всередині готель був оздоблений деревом. Можливо, це сприяло такому масштабному розповсюдженню вогню. Найстрашніше, що, не дивлячись на морозну погоду, полум'я ледве не перекинулось на новобудови, що поруч. Від вогню потріскалось скло на першому поверсі у кав'ярні та зверху у квартирах. Майже одразу будинки повідрізали від газу.
У нас ремонт має початися, мав би початися, але знов відкладаємо, бо треба міняти вікна.
Що кажуть люди? Нічого не знаєте. Що сталося?
Що сталося? В сусідній от готельний цей комплекс, зустріч, десь вночі якесь було задимлення, і потім спалахнула пожежа десь після дванадцятої години.
Через що? Нічого ніхто не знає?
Ну, я не знаю, не можу вам сказати, на жаль. Ніби там, там причини в, в зустріч.
Пані Світлана оглядає квартиру. Скло потріскалось, мокра підлога на стіні біля вікон. Їх також охолоджували рятувальники. Та й пластик, ймовірно, розплавився.
Воно от навіть не рухається. Якщо оте відкривається, а це, не знаю, це від, розплавилось, напевне.
Жінка каже, що в новобудову встигли заселитись лише кілька сімей. Сусіди з третього поверху вночі з дітьми і документами покидали домівку поспіхом. Окрім самого готельно-ресторанного комплексу, майже згоріла будівля автосервісу та С Т О. А якби вітер був в інший бік, кажуть місцеві, то вогонь міг дійти і до заправки, що неподалік. Хто знає, які були б наслідки. Стало відомо, що вогнеборець отримав опіки під час гасіння пожежі. Він був госпіталізований до лікарні. Це підтвердили в Де Ес Ен Ес. На місце пожежі викликали швидку.
По прибуттю бригади екстреної медичної допомоги було е, виявлено постраждалого. Це ДСНСник, пожежник віком сорока п'яти років, з діагнозом термічний опік другого ступеня правого і лівого плеча і обох кистей. Він госпіталізований у профільний заклад охорони здоров'я.
Попередня причина пожежі, за інформацією Г Н П у Волинській області, перевищена температура нагріву сауни. За фактом порушення вимог пожежної безпеки розпочато кримінальне провадження. Слідство триває. Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.
На залізничній станції села Гірка Полонка автомобіль втрапив під потяг. Дизель сполученням Радехів-Ківерці здійснив екстрене гальмування, але зіткнення все ж відбулось. Автівку відкинуло вбік, вона протаранила стовп. Керманич сказав, що в авто несправні гальма, але, як виявилось, він надто поспішав і не задумався над наслідками. На чоловіка склали адмінпротокол. На центральній вулиці Луцька сталася бійка. Двоє молодиків Донецької області напали з ножем на жителя Ковельського району та лучанина. Потерпілі з пораненнями звернулися до лікарні.
До відділення екстреної медичної допомоги звернулося двоє постраждалих з різаними ранами. Пацієнтам була надана амбулаторна допомога, вони були відпущені додому, госпіталізації не потребували. Про цей випадок було повідомлено органи національної поліції.
Зловмисників уже затримали поліцейські. Один з них раніше вже мав справи з криміналом. Нападникам мають оголосити підозру та обрати запобіжний захід. Благодійність на продаж. Машини, які мали бути для Збройних сил, опинилися на шроті. Правоохоронці взялися за масштабне кримінальне розслідування. Кажуть, що в цій історії замішані волиняни. Завозили автівки на благодійні фонди. А от опинились машини на шроті аж в сусідній області. Тему продовжить Олена Лищук.
Масштабна схема із благодійними фондами, схоже, аж під білоруським кордоном. Завозили в Україну автомобілі як гуманітарну допомогу для Збройних сил, а на ділі вони опинялися зовсім на іншому фронті. Ними торгували, кажуть правоохоронці. В історії фігурують жителі Волині і Рівненщини, а благодійні фонди, на котрі завозили автівки, зареєстровані ледь не по всій Україні. Детективи із Бюро економічної безпеки стали шукати, в яку ж воду можуть бути сховані кінці автомобільної благодійності. І виявили, що окремі автомобілі, котрі завозили через Устилуг, виявились аж під білоруським кордоном. І то не на Волині, а на Рівненщині. Там автомобілі, котрі нібито для Зе Ес У, виявились на масовій авторозбірці, так званому шроті. Одразу вісім автомобілів, принаймні так кажуть правоохоронці. І в Ковелі, і в Зарічному нещодавно провели обшуки. Детективи вважають, що певні особи, їх ще не встановили, створили низку благодійних організацій і залучили туди фіктивних засновників, котрі на ділі там не керують. У грудні відкрили кримінальну справу. В матеріалах провадження ціла низка благодійних організацій. Благодійний фонд «Волонтери для перемоги» з'явився у дві тисячі двадцять третьому році в Хмельницькому. Благодійний фонд «Незламність УА» теж вродився у двадцять третьому, але в Рівному. Міжнародний благодійний фонд «Не будь байдужим» створили у дві тисячі двадцять другому в Софіївській Борщагівці на Київщині. Благодійний фонд «Світ любові» теж з'явився у двадцять другому, але в селі на Львівщині. Благодійний фонд «Мирне небо» аж з Южноукраїнська на Миколаївщині. Коли ж правоохоронці нагрянули з обшуком на автошрот в Зарічному, там, кажуть, і знайшли автомобілі, ввезені в Україну на ряд благодійних організацій, саме як гумдопомога. Рено Сценік, Ауді А три, Volkswagen Passat бе шість, Volkswagen Touran, Audi А чотири, Opel Antara, Renault Master. Їх вилучають і арештовують. А ще детективи познаходили блокнот із чорновими записами, акти прийому передачі гумдопомоги та інші чорнові записи. Ну і, звісно, долари, як справжні, так і сувенірні. Про все це йдеться в ухвалі суду. Зараз троє мешканців Зарічного хочуть зняти арешт із вилученого майна. Один із них, як чуємо, місцевий підприємець і продає вживані запчастини. Правоохоронці відкрили провадження за статтею «Контрабанда». Станом на сімнадцяте лютого лише розслідують. Підозру нікому не оголошували.
В Бюро економічної безпеки і в, і в прокурора відсутні будь-які докази, що зазначені автомобілі контрабандним шляхом увезли мої довірителі. Розумієте, що вони це саме везли. Відповідальність наступає лише в тих осіб, які Їх перемістили через державний кордон контрабандним шляхом.
Звідки на шроті з'явилися, за версією слідства, вісім гуманітарних автомобілів. Представник підприємця розказує, мовляв, хто тільки туди не привозить машини.
То це іменно жителі Волинської області реалізовують, а не він. Мій підзахисний до цього абсолютно не причетний. Він займається розборкою, чи йому здають на розборку ці бувші використанні машини, які він продає запчастини, що в тих машинах, які, хто оставляє документи, хто, хто які речі і так далі. Він за це не несе, ваша честь. Те, що у нього знаходяться ці документи, це не свідчить про те, що він через митний кордон України відповідним там шляхом чи способом їх віз і, і це сховав.
У цій історії, як чуємо, вже допитали свідків, водіїв, котрі безпосередньо возили в Україну автівки на благодійні фонди.
Стверджують, що саме на замовлення особи, яку представляє на даний час представник власника майна, ввозилися в якості гуманітарної допомоги транспортні засоби. У подальшому вони передавалися певному колу осіб, які не надто були відомі свідку, і жодного разу не передавалися ніякому військовослужбовцю, і акти прийому передачі безпосередньо водієм не складалися, не передавалися.
Крім того, вже відбулись негласні слідчі розшукові дії, частину розсекретили. Прокурор каже, то розмова потенційного покупця і господаря шроту в Зарічному.
Запитує особа, потенційний покупець, на руки мені тільки техпаспорт. Гриценко Микола Валерійович відповідає, да, і все. Документів ви мені ніяких не даєте, я не можу вам надати документи, бо якщо ви десь покажете документи, я одразу пойму, що машина на фонд загнана.
Поки цю історію розслідують, судді апеляційної інстанції залишають майно арештованим. Усі згадані автівки, флешку, блокноти, документи. Олена Лищук, Анна Рарух, Мирослав Хотимчук і Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Обманув водія автобуса і забрав чужу посилку, а в ній сто дві тисячі гривень. Сталося це в Луцьку. Водій віз картонну коробку із грішми. То був пасажирський автобус з сполученням Світязь-Луцьк. Спритник обманув керманича, нібито посилка була для нього. Коли ж забрав гроші, обміняв їх на дві з половиною тисячі доларів США. Чоловіка знайшли і вже судили. Виявилось, що він військовий, вину визнав. Потерпілий до нього претензій немає. Чоловікові присудили півтора роки пробаційного нагляду. А от хто, кому і чому так легковажно передав сто дві тисячі автобусом, невідомо.
У день військового журналіста подяки від Верховної Ради України чотирьом волинським воїнам-медійникам вручила народна депутатка України Ірина Констанкевич. Дійство відбувалося у Волинському краєзнавчому музеї. Всі охочі могли поставити військовим журналістам питання і подякувати за мужність.
Військовий журналіст – це завжди той, хто на передовій, хто записує інформацію, хто її критично осмислює, хто транслює цю інформацію. І ми зібралися, щоб привітати військових журналістів з Волині, які сьогодні знаходяться у відпустці або перебувають саме сьогодні на Волині, і подякувати за служіння, подякувати за їхню високу працю і за їхній військовий і воєнний досвід.
Більше трьох місяців тривав відкритий зимовий чемпіонат Луцької дитячо-юнацької спортивної школи номер чотири з міні-футболу. За першість змагались команди двох вікових категорій дві тисячі шістнадцятого та дві тисячі сімнадцятого років народження. І п'ятнадцятого лютого визначили переможців молодшої групи. Хто вийшов у лідери, бачила Ольга Яцюк.
За чемпіонський кубок серед семи-восьмирічних футболістів змагались десять команд з різних громад Волині. За три місяці збірні зіграли вісімнадцять матчів, які тривали практично щовихідних у Луцькій дитячо-юнацькій спортивній школі номер чотири. В останній ігровий день досить запеклим стало протистояння між головними суперниками медального заліку – Іквою з Млинова та Луцьким Грандом. Обидва тайми тримали у напрузі як тренерів, так і вболівальників. Стрімкі атаки обох команд впевнено гасили кмітливі воротарі. Після нічийного першого тайму переможний гол забили лучани. Найкращим бомбардиром на турнірі став Максим Шундрук.
Ми дуже класно грали, і я забив сімнадцять голів, і наша команда класно грала. Прям дуже. У нас дуже хороші тренери, і завдяки цього ми дуже класно виграли.
Як зізнається тренер Дмитро Гринишин, почали займатися з літа і вже мають такий чудовий результат завдяки тісній співпраці дітей і батьків.
Команда зіграла вісімнадцять матчів, здобула дванадцять перемог, дванадцять важких перемог. Для моєї команди це перший турнір цієї вікової категорії. Я рахую, що в майбутньому ми будемо кращі. Моя команда насправді дружна. Дружні діти, дружні батьки. Хороший колектив – це завжди плюс для команди.
Серед десяти команд змагалась і одна дівчача «Амазонка». У фінальному матчі турніру, програючи нуль три футболістам Демидівської ДЮСШ, Амазонки зуміли дещо реабілітуватись, але вийти вперед їм не вдалося. Проте у турнірній таблиці закріпились ближче до середини. Урочиста мить нагородження зібрала разом усі команди, які впродовж трьох місяців вели активну боротьбу за першість. І в загальному підсумку бронзовим призером чемпіонату з міні-футболу стала луцька команда «Грант». Друге місце посіли юні футболісти збірної «Іквастир». Дуже задоволений таким підсумком тренер Сергій Вишневський.
вісімнадцять матчів зіграли, тринадцять перемог, три поразки і дві нічиї. Тобто, якщо говорити так, що в перший рік у нас команда сформована тільки цієї вікової, це дуже хороший результат. Щиро дякуємо організаторам за можливість брати участь кожних вихідних в даних змаганнях. Коли дітки грають регулярно, стабільно, тоді вони і значно прогресують.
Беззаперечними лідерами чемпіонату стали футболісти Луцького «Респекту».
Щасливий, що моя команда перемогла. Ми були тут найсильнішими, і я став кращим гравцем турніру.
Багато гарних нагород та подарунків підготував фонд Ігоря Палиці тільки разом не лише для команд переможців, а й усіх учасників турніру, аби підтримати старання юних футболістів. Особисті нагороди отримали і кращі гравці.
Дякуємо за допомогу в проведенні змагань Департаменту молоді і спорту, фонду Ігоря Палиця. Звичайно, ці змагання проводилися для дітей. Епогей, епогеєм всього цього турніру, чемпіонату – це, звичайно, подарунки, які дуже діти люблять. Всі отримали медалі за участь, солодкі подарунки, призи від спонсорів. Ну і, звичайно, призери отримали чудові кубки.
Уже незабаром відбудуться фінальні ігри і в середній групі, де за першість змагається тринадцять команд. Ольга Яцюк для новин на часі.
На цьому завершуємо випуск. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працював Юрій Куцик. Хороших вам новин і до зустрічі у наступних випусках.
У галереї вітань, що на радіо Аверс, ефір був присвячений темі кохання. Що для вас означає це почуття? Чи існує справжня любов з першого погляду? Та які романтичні вчинки запам'яталися вам на все життя? Гості мали змогу не лише поділитися своїми історіями, а й надіслати вітання коханим, друзям чи рідним. Адже любов буває різною – романтичною, родинною, дружньою, і кожна з них робить наше життя теплішим.
Я романтик. Ще то я романтик.
Аня, це так.
Так.
Так, романтика.
Так. До чотирнадцятого лютого я декілька місяців готувався, у мене навіть був план.
От, але під час того, як я готувався, не вистачило матеріалу для подарунку і
Довелося змінювати план.
прийшлося змінювати, да, імпровізувати.
Кожного дня даруються найкращі подарунки – це увага і любов.
Так, те, що ти зі мною поруч, правильно?
Так.
Любов – це невід'ємна частина нашого життя. Ми її проявляємо кожного дня, незалежно від е, е, до кого ти це проявляєш, чи до своєї другої половинки, чи навіть там до якоїсь, до якоїсь речі, яку ти любиш.
А ви сьогодні отримали приємні подарунки до Дня Валентина?
Так, ми отримали.
Так, звісно.
Якщо не секрет, що подарували?
Ну, іграшки м'які, дві однакові, і Валентинок багато.
І, і Валентинки.
І Валентин.
І валентинки.
Валентинки, от такі валентинки, такі.
Ну, якщо по-справжньому кохаєш, і не потрібно, як то кажуть, нагадувати, тільки на день блакитного.
Так, так. Ну, знаєте, а якщо нагадаю і скаже, що, що кохає, то дуже приємно. Дуже приємно. А я питала, кажу, мене чоловік трохи хворий, а я кажу, ти, ти кохаєш? Ну, він каже, та, люблю, тако, люблю тебе. Так.
Так, то так вибачаю, з температурою.
А ось його, його привітала, кружку таку металеву подарила і, і з цукерками.
Даруйте любов, вона обов'язково повернеться і до вас. Приходьте в галерею вітань щоп'ятниці в універмазі Луцьк з шістнадцятої до вісімнадцятої години на першому поверсі. В п'ятницю говоритимемо про добрі вчинки.